Знаєте, останнім часом мені в соцмережах задають дуже багато питань. Одне з таких, коли закінчиться війна, коли почнеться контрнаступ. Я так повертаюсь, дивлюсь позаду себе. Вроді ж ніякого серванту позаду мене нема. З петушком. І я сиджу не в гавайській сорочці. Я не військовий експерт, я не Жданов, я не Арестович, я звичайна людина. Так вони кажуть, так ти ж друг президента, ти ж повинен це знати. Я кажу, люди, дивіться, вся ця інформація – це державна таємниця. Ну, а президент зараз не Янукович, коли державну таємницю можна було розказувати направо і наліво. Типа, Люда, слушай, дай ты мне дашь похмелиться, а я тебе расскажу державну таємницю. Сашенька, сынок, можешь подойти, пожалуйста? Хочешь послушать державну таємницю? Нет? А зря. Слушай, значит. Да что вы стесняетесь, рассказывайте при ней, она ж просто проститутка. Ще задають три питання, знаєте, значить, коли все це закінчиться, коли долар знову буде по 25 і коли ти вже нарешті схуднеш. Я кажу, дивіться, люди, я ці процеси не контролюю. Я звичайна людина, в мене немає доступу до Офісу президента, до кабінету Буданова, в бункер Генштабу. Я звичайна людина. Мені, щоб потрапити в СБУ, також, як і вам, потрібно сфоткати стратегічний об'єкт. Найпопулярніше питання, чи повернеться Зеленський до кварталу? Я кажу, ні, такого не буде. Кажуть, зря, звісно, зря. От було б цікаво подивитися, знову на сцену, знову під оплески. Я кажу, ні, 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 не буду. Каже, ну, звісно, жаль. От було б класно, звісно. Зеленський не йде на другий термін, а повертається до своїх друзів в квартал, виходить на сцену з почуттям виконаного обов'язку. Я кажу, Петро Олексійович, такого не буде. Навіть якщо Володимир Олександрович не піде на другий термін, ви теж навряд чи підете. І взагалі, звідки у вас мій номер? Далі ще задають питання, коли нам дадуть F-16, що нам робити з Угорщиною і чого хоче Китай. Я кажу, дивіться, люди, я не Гордон, я на такі питання впевнено пи***ти не вмію. От хто реально в темі, ну, в глобальному сенсі, так це Буданов. Він знав і про дату наступу Росії, і про звільнення Херсона, і про страшну епідемію в Москві. І... Щас не те сказав, коротше, цей, наперед трошки забіг, виріжемо потім, добре? Да. Значить, задають питання, чи спілкуєтесь ви з президентом? Так, ми спілкуємося з президентом. Не дуже часто зараз і не так довго, але спілкуємося. Але коли спілкуємося, в голові завжди в мене до нього питання. Чому він спить набагато менше, ніж я, а виглядає набагато краще, ніж я?
Кого він любить більше, мене чи Дуду? Чи говорить він з президентом Байденом трошки голосніше, ніж з іншими лідерами? Чи піде він на третій термін? Чи кричить президент «Йо, русня», коли чує сигнал повітряної тривоги? Ну і найголовніше питання, коли закінчиться війна. На це питання я і без нього відповім. Я знаю, що дуже скоро і знаю чим. Нашою перемогою. Ласкаво просимо до єдиного кварталу.
Єдиний квартал.